У Житомирі та області можна безкоштовно вакцинувати домашніх тварин проти сказу. Щеплення роблять у двадцяти п'яти ветлікарнях нашого регіону.
Це є державна, державного замовлення вакцина, про яку проплачує вже держава, і вакцина надається безкоштовно. Вакцина Рабістар забезпечує стійкий імунітет проти хвороби сказу і використовується в повному обсязі.
Володимир каже, важливо вакцинувати всіх домашніх тварин, адже нерідко трапляються випадки сказу і у великої рогатої худоби.
На даний момент вакцина Рабістар забезпечує вакцинацію всього поголів'я, незалежно як і котів, собак, дрібних тварин, так само і продуктивних тварин. Це коні, це В Р Х, велика рогата худоба, вівці, кози.
З липня цього року до ветлікарень Житомирської області надійшло сто дві тисячі доз вакцин проти сказу. Володимир каже, цього вистачить до кінця року.
Станом на, треть, на кінець третього кварталу, значить, ми сьогодні провакцинували сорок п'ять тисяч В Р Х, це в області, повністю по всіх районах, майже сорок одна тисяча двісті це коти і близько сімдесяти тисяч провакциновано є собак в області.
Для безкоштовної вакцинації свого домашнього улюбленця звертайтеся до ветеринарних лікарень Держпродспоживслужби області. Повний перелік адрес ви можете побачити на екрані. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал С К один.